Свекруха обирала, якого знаку зодіаку нам з чоловіком народжувати дитину. Історія. Моя свекруха дуже специфічна людина. Вона начебто і добра, але в неї іноді такі незвичні вимоги. Так ось, вона була вдовою. І мій чоловік вже колишній, він підпорядковувався її думці, тому що вона його постійно опікувала, і вона єдина, яка за ним доглядала постійно до того, як з'явилася я. Обирали мене. На той момент мені над цим треба було б замислюватися, що щось не так, але я не звернула увагу. Досить довго. Була ще одна кандидатка, але, як зрозуміла пізніше, залишили свою думку на моїй кандидатурі. Я на той момент була дуже молода, нічого ще не розуміла, мала 21 рік. Мама в мене була вже на той момент старенька, і вона мені казала: доцю, тебе беруть в дуже гарну родину, не викабенюйся, давай слухайся чоловіка. А по факту мені прийшлося слухатися не чоловіка, а нам вдвох його маму. Родина дійсно заможна. На той момент, коли я приїхала до квартири мого майбутнього чоловіка, мені здавалося, це вже хороми, бо жила я в селі з мамою старенькою і моїм старшим братом. Мама мене народила дуже пізно, в 54 роки, тому я старалася, як могла, щоб прижитися в новій родині. Бо повертатися мені по факту не було куди. В старенькій хаті мій брат старший вже організував собі родину, і в нього було вже на той момент троє людей. Хатка маленька, тому, ну, як є. Прийшлось прилаштовуватись. Дивина почалася після офіційного одруження. Свекруха викликала свого астролога до нас з чоловіком, і вони разом вирахували, що мені треба народжувати або діву, або тільця, тому що це надійні знаки зодіаку, і ні в якому разі це не має бути рак, скорпіон, стрілець або козеріг. А якщо я так не буду робити, то вона одразу пригрозила, що мого чоловіка вона позбавить спадщини. І мій чоловік дійсно відслідковував за тим, щоб я завагітніла і вдало родила потрібного мамі знаку зодіаку дитину. Це був треш, тому що мені прийшлося зробити аж 5 абортів. А оскільки я на той момент ще не мала вищої освіти, не могла нормально підробляти, то мусила підкорятись. Благо мені вдалося завагітніти, народити доньку діву, але скільки мені це коштувало нервів і мого здоров'я. Дівчатка, не робіть так. До речі, яскрава історія про мамину корзиночку, як так званий маминкин синочок. Дівчата, дійсно, це дуже небезпечний типаж чоловіків, з якими не варто формувати родину. Всі типажі небезпечних чоловіків нас зібрані в одному курсі «Закохалася, включи мозок». Залишаю посилання під цим відео.